Прекрасні мої, сьогодні вийшла навіть невеличка лекція тренування, тому хто вже все давно знає, ваша десь 13-та хвилина. Але цю імпровізовану лекцію я все ж послухала би.
Прекрасні мої дівчата, всім привіт! Я все ще в наших Карпатських горах. І коли ми ходимо в гори, коли ми дуже багато ходимо взагалі, коли ми це робимо правильно, коли ми використовуємо наш крок для того, щоб не тільки не впасти, рівномірно розподіляти навантаження, а також є дуже крутий бонус – це безкоштовне, постійне, здорове, функціональне тренування наших прекрасних сідниць, а також стегон. І тому, звісно, в мене дуже велике бажання, не дивлячись на те, що я зовсім не в фітнес одягу, записати для вас ще одне тренування, стоячи для сідниць, а також стегон. І сьогодні в нас будуть такі собі попамахи, мабуть. Багато хто подібні вправи так називає, і багато хто з спеціалістів їх не дуже цінить і навіть посміхаються з них. Але якщо подібні вправи, а варіантів може бути дуже багато, робити свідомо, думаючи, що ми робимо, то, звісно, весь рух, все навантаження піде туди, куди слід, на сідниці. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам обов'язково потрібен рух, нам обов'язково потрібна активність, але ми це все робимо на здоров'я, з технікою і, звісно, із задоволенням. І ми бажаємо повертатися на килимок, на тренування, в зал, на природу і рухатися функціонально, здорово для нашого тіла. І, звісно, я вас прошу, приєднуйтесь не тільки, а ще й залишайте коментарі, спілкуйтеся разом зі мною, побажання ваші, можливо, залишайте і інші тренування на моїй сторінці @dolenafit, шукайте, їх там дуже багато вже, тренуємося разом. А сьогодні до нашого тренування, стоячи, як я вже сказала, у нас буде 3 вправи, і кожну вправу ми зробимо по 10 разів, і все це ми зробимо 2 сети, і все це я роблю разом з вами, і все це, якщо у вас буде бажання, ви можете зробити більшу кількість разів, але не рекомендую.
І більшу кількість сетів. А от кількість сетів можете, якщо є бажання, ще раз моє відео поставити на початок, наприклад, і зробити більше, наприклад, 3-4. Але навіть якщо ви не дуже поспішаючи і також свідомо розподіляючи навантаження, як я вже казала, зробите усього 2 сети, ви обов'язково м'язи цільові відчуєте. Отже, поїхали. Перша вправа. І ще момент, до речі, я роблю все це на так званому балансі. У мене немає опори. Більше того, у мене ось така трекінгова поверхність нерівна. І, звісно, мені це ще більше додає праці слідкувати за тим, щоб я не впала, і це ще більше додає правильної функціональної праці моїм сідницям. Але якщо ваші суглоби, ваше здоров'я, ваші навики не готові до цього, будь ласка, ви завжди можете встати до опори, але не падайте на ту опору, добре? Хай м'язи отримують своє навантаження. Отже, ми поїхали. Перша вправа. Ваша опорна нога м'яка в коліні. Також та нога, яка буде рухатися, вона також може бути м'яка в коліні, але треба закріпити це. І стопи такі дуже, ми їх відчуваємо, такі сокірочкою, вони, коли направлені пальці на нас, вони дають ще більше можливості відчути м'язи. Тобто не тянемо носочок, а направляємо на себе. І поїхали, ми відводимо ногу рівну у бік. 10 разів видих і вдих. Ось таким чином. Зараз я встану, щоб же ж реально не впасти. І такий момент, да, вступлялочка велика, але це треба знати, що у вас буде працювати не тільки нога, яка рухається, а також і ваша опора. Тому що, ще раз нагадую, коли ми на балансі рухаємося, тим паче, а навіть якщо просто стоїмо, наша опорна нога, наша опорна сідниця, вона якраз виконує свою пожиттєву, життєву, функціональну працю, не дає нам впасти. І саме від цього повинна починатися праця м'язів сідниць. А вже на цю працю ми вже якось робимо додаткову форму. Тому вже працюють обидві боки. Все, от тепер я працюю. Поїхали. Видих і вдих. 1, 2,
3. Не поспішайте. 4. І 5. І 6. І 7. Видих бік. 8. І 9. І 10. Є. І коли ми повертаємо ногу в початкове положення, в процесі виконування можна торкатися підлоги. Так буде легше. І так, навіть якщо ви не тримаєтеся опори, у вас є більше шансу втримати рівновагу. Але можна, як я, не торкатися весь час, бути на повному балансі. Я змінюю сторону і поїхала інша нога. Видих. І видих. І видих. І видих. Хай 4. Хай тут 4. І 5. 6. Стопа сокірка на себе. 7. І 8. Не обов'язково дуже високо. 9. І ще один зроблю. 10. Не робіть прям мах-замах. Відведення саме силове. Саме відчувати працю м'язів. І час від часу можна навіть долонь сюди простосовувати і реально відчувати, як працюють сідниця і об'єм стегон. Перша вправа є, друга вправа. Тепер ми, нога, яка рухається, ми прям згинаємо десь на 90-80 градусів коліно. Стопа також на себе залишається сокірочкою, але у такому вигляді гомілкостоп 90. І, будь ласка, ногою, яка рухається, не штовхайтеся вперед. Представте, ось тут є стіна, і ви вздовж стіни просуваєте вашу ногу. І тепер ми зігнуту ногу відводимо назад. І ось долонь прям можна розташувати на вашу сідницю, хоча б час від часу, і відчувати працю сідниці. Працюємо. 1 і 2. І видих також. І вдих повертаємо. 3, 4 і 5 і 6. О, хорошо, 7. І 8. І опорно також працює 9. І 10. Повертаю. Коли змінюємо ногу, можна попересуватися, звісно. І вже інша нога. Стопа сокірка на себе, коліно 90, опорна нога також м'яке коліно можна. Закріпіть позицію і працюємо. 1, і 2, і 3, І 4. Бачите, тут не треба великої амплітуди. 5. І видих 6. І видих. О, 7. І видих 8. І видих 9. І ще раз 10. Будь ласка, ми дуже гарно відчуємо навантаження, коли ми представимо, що ми якби просуваємо дуже тяжке повітря. От якби повітря, от прям кілька кіло важить, і прям просувайте дуже густе повітря назад або в бік, куди ми рухаємося. Дві вправи є, і ще одна вправа. І тепер ми прям вмикаємо працю суглобів, тазостегновий, кульшовий. Також ми ротіруємо наше стегно, то відкрита, то закрита ротація. І подивіться, ось я вам рукою показую, як буде рухатися наша нога. Ми весь час будемо робити ось такі вісімки, да? Малювати ось такі вісімки. І що ми робимо? Знову у нас та нога, яка буде рухатися, ми призгинаємо в коліні, стопа сокірка, закріпили цю позицію, і ми також відводимо спочатку у бік, потім ведемо вперед і якби загортаємо простір і знов відводимо. І ось таким чином тут дуже гарно працює суглоб, а суглоб рухомий – це сама перша база для працюючих м'язів, і за суглобом рухаються наші м'язи. Поїхали! Опора, закріпила її, підготувала ту ногу, яка буде рухатися перша, і мої вісімки. 1, 2 на кожну вісімку, прям можна дихальний цикл. 4. І вдих, видих 5. І вдих, видих 6. 7. 8. І 9. І 10. Хто чесно це робить, тот обов'язково відчує також опорну сідницю. Я вже міняю ногу, пересуваюся, навантаження зайве на суглоби мені не потрібне. І все, інша нога. Присогнула в коліні, чуть-чуть відвожу і поїхала. Коліна і коліна, коліна і коліна, коліна і коліна. Щоб вам було легше зрозуміти цей рух, представляємо собі, що ми коліном ці наші вісімки малюємо.
Або ще дороблюйте, а я зупинюся для того, щоб сказати, або ще якби представляєте собі, що ви обертаєте весь час, якби, да, якоюсь лентою обертаєте ваш кульшовий суглоб. І от наматуємо, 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 наматуємо. Трошки треба мені все ж доробити. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Ну хай ще буде. Є. І ось наш перший сет. Друге, обіцяю, буде скоріше, ми його зробимо. Пересуваємося, я буду менше розмовляти і зосереджусь повністю на виконанні. Отже, зняли навантаження, попересувалися, поїхали. Другий сет, перша вправа, 10 разів відводимо рівну ногу або майже рівну у бік. Працюємо. Видих, вдих, видих, вдих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9, 10. Зміна. Дуже важливо, не амплітуда. Не треба отут стискати бік. А залишаємо навантаження на нозі. Тому не амплітуда, а саме відчуття м'язів. Поїхали. Видих, інша нога. Видих. 2. Видих. 3. Головою, плечима не допомагати. І 5. І 6. Опорна стопа дуже сильно відчуває підлогу. Штовхаємося з неї. І хай ще 2 зроблю, навіть якщо бонус і є. Зміна. Пересуваюся. Згадуємо, друга вправа, згинаємо коліно. І у нас відведення назад. Працюємо. 1, 2. Руки можна таз. Можна також долонь сідниці відчувати. Перед собою можна. Опора триматися можна. В сторону руки можна, попереду можна, аби вам це допомогло сконцентруватися. Тулуб занадто сильно вперед не падає. Я вже не рахувала, але думаю, десяточка точно є. Пересуваємося. І інша сторона. Закріпила себе і роблю. 1, І два. І три. І чотири. І п'ять. Просуваю шість простір, просуваю сім. І вісім. І дев'ять. О! 10. Зміна. І третя дуже цікава вправа, яка додає руху в наш суглоб і яка через ось це розрухування суглоба дає ще більш відчути м'язи. Робимо. Присогнули коліно і ось такі восьмерочки. Один, хай буде. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Життя прекрасне. Зміна. Інша сторона. Опору тримаю. Підготувала ніжку і поїхала. Один, два. Хай це два. Три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Прекрасно, ось ця остання вправа ще дуже-дуже круто додає відчуття в нашу внутрішню поверхню стегна. І це теж дуже важливо. Ви ж, дівчата, знаєте, нам десь тут теж потрібно підтягнути, так? А я вам ще скажу, що внутрішня поверхня дуже тісно взаємопов'язана з м'язами тазового дна і, звісно, сідницями теж. І тому це теж є комплекс, і тому це треба комплексно і по-різному тренувати, а не тільки тупий кач на поверхневі м'язи. Ось разом з вами я зробила два сети, трошки ще попросуваємося. Знимемо навантаження ось такими кіками вперед кілька разів, боки кілька разів. Навантаження із м'язів, із суглобів знімаємо і назад кілька разів. І, звісно, треба за допомогою рук дуже гарно витягнутися і зняти навантаження також, можливо, з рук, плечей, суглобів, плечового поясу. Отже, будь ласка, доробляйте, якщо треба. Якісь питання пишіть. Вподобайки ваші прекрасні не забувайте і повертайтеся на мої тренування. Тренуємося разом для здоров'я та задоволення.
Ну і нудно нагадую, хто пропустив початок, треба все ж повернутися і хоча б на дозвіллі дослухати. Ну це ж корисно.